Може, ти й переміг мене, герою, але доки моя філактерія залишається схованою, я просто буду відроджуватися там, де вона є. Якого біса з тобою? Ти вже переміг мене.
Може, я й не в спромозі покінчити з тобою, але я можу зупинити тебе від вчинення зла людям.
Хе-хе-хе. Ти забув, герою? Моє мертве тіло просто відрегенерує.
Це причина того, що на початку кожного ранку я буду відрізати твої кінцівки знову.
Ти що?
Думаю, що відріжу цей малий чудовий язичок теж, тож ти не зможеш вимовляти свої бридкі закляття.
Ем...
А ще я загострю кіл, встромлю у тебе прямо через твого рота і буду нести тебе на спині, збиваючися трофей усім на показ.
Що за херня, хлопе? Добре, тут моє фальшиве око. Це моя філактерія, хворий дурень. А?
Або ж я б'ю тебе, дам тобі відродитися в моїх нутрощах, просто щоб знати, як це відчувається.
Ти, ти чудовисько!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.